Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо розбирати нове дослідження в Польщі, з якого в кінці кінців випливає, що в найближчі 10 років більше 1 мільйона українців отримають громадянство Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, це має бути дуже цікавим. Обов'язково в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь. Ну і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, все більше українців на даний момент хочуть залишатися в Польщі, і відсоток українських мігрантів та біженців з України, які хочуть залишитись в Польщі, постійно зростає. Про це свідчить дослідження Національного банку Польщі. І виходячи з цього дослідження, війна в Україні спричинила зміну циклічного характеру міграції українців до Польщі з тимчасової міграції, власне, на постійну. Тому як якщо дивитися на весну 2022 року, коли тільки почалась війна, то всього-навсього 16% українців планували залишатися в Польщі на постійно. Восени 2022 року, тобто під кінець 2022 року, цей відсоток вже складав 20%, і він постійно і постійно зростає. І навіть якщо дивитись на, ну, скажімо так, одні говорять, що таке зростання є з однієї сторони невеликим, коли там за рік кількість українців, які хочуть залишитися в Польщі на постійно, зростає там на 4-5%. А з іншої сторони, якщо кожен рік таке буде відбуватися зростання, то найближчими роками більше половини українців, які будуть приїжджати до Польщі, будуть залишатися там на постійно, не захочуть залишатися і жити в Україні. І дослідження проводилось не лише серед воєнних біженців, а й серед економічних мігрантів, тобто тих українців, які приїхали до Польщі ще до початку війни. І серед обох категорій визначилось значне зростання інтересу українців до постійного перебування в Польщі. І забігаючи наперед, ми дійдемо до висновків і до конкретних заяв, чому протягом наступних 10 років Польща видасть більше мільйона польських паспортів громадянам України. Тож дивимось далі. На межі 19 та 20 років близько 25% українців в Польщі заявляли про свою готовність залишатись в Польщі назавжди. А це 19-20 рік. А в листопаді 2022 року цей відсоток вже склав більше 50. Тобто бачимо, що заробітчани, не біженці, а саме заробітчани, подвоїлась кількість заробітчан, які готові залишатись в Польщі назавжди. Але також, що дуже цікаво, незважаючи на всі ті заяви там багатьох українців, серед обох груп і біженців, і заробітчан практично не виявилось охочих виїжджати з Польщі в інші західні країни. І дивлячись на людей, які звертаються до мене за приватними консультаціями. Величезна кількість цих людей знаходяться не в Польщі, вони знаходяться в Канаді, в Штатах, в Німеччині, в Бельгії, в Франції. І більшість цих людей, поживши в тих країнах, там хтось по декілька місяців, хтось по півроку, хтось рік, зараз задають питання про те, як повернутися в Польщу і як легалізуватися в Польщі в найкоротші терміни. Тому тенденція така зберігається, і навіть ті, хто виїжджали з Польщі, зараз в Польщу повертаються, так як в Україну поки що мало хто хоче повертатись. Більше також далі розглянемо питання, що буде після закінчення війни в Україні. Більше половини опитаних біженців, а ці цілих 56% заявили, що в разі швидкого закінчення війни вони повернуться додому. А в випадку з економічними мігрантами цей відсоток склав лише 25%. І великий відсоток опитаних не визначився зі своїм майбутнім в Польщі. Тобто, так як зараз величезна кількість українців не можуть визначитись з тим, чи хочуть вони повертатись в Україну, чи хочуть вони залишатись в Польщі, є мільйон різних причин. Це опитування було досить таким глибоким. Там є ряд умов, за яких одні хочуть повертатись, інші не хочуть. І скажу так, що оці люди, а це сотні тисяч українців, які поки що не визначились з тим, чи хочуть вони залишитись в Польщі, чи хочуть вони повертатись в Україну, цей відсоток, він буде коригуватися і буде схилятися то в одну, то в іншу сторону, в залежності від того, наскільки довго ще в Україні продовжиться війна. Тому як з кожним днем війни, чим довше буде тривати війна в Україні, тим менше українців захочуть повертатися назад в Україну, як би сумно це не було. Тому як люди, велика кількість українців просто перебуває в якомусь такому очікуванні, і з кожним днем потрошки-потрошки вони знаходять собі кращу роботу, знаходять кращі квартири, діти навчаються в школах, починають відкривати свою власну справу в Польщі, яка, скажімо так, і все в них виходить, заробляють там кошти. І такі люди з меншою вірогідністю будуть повертатися назад в Україну. І, на мою думку, це буде грозити тільки тим українцям, які не зможуть влаштуватися в Польщі, або які залізобетонно прийняли рішення, що вони за будь-яких умов повернуться назад в Україну. І навіть якщо говорити про тих людей, які кричать постійно, що ми от хочемо якомога швидше повернутися в Україну, я думаю, серед цих людей також великий, величезний відсоток буде тих, хто навіть після нашої перемоги в війні в Україну вже не повернеться. І Україні реально потрібно буде розробляти якісь спеціальні механізми заохочення і так далі, для того, щоб повертати громадян своєї країни назад додому. Тому як без людей, без українців, без своїх громадян відновлювати, відбудовувати Україну та українську економіку буде набагато тяжче, навіть якщо нам виплатять репарації, навіть якщо нам будуть допомагати фінансово і так далі.
Але свою думку, друзі, будь ласка, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. І також, за даними експерта Центру східних досліджень Войцеха Конончука, в разі справдження всіх вказаних прогнозів, через 10 років Польща за рахунок громадян України отримає додатково 1 мільйон своїх громадян. Це означає, що, тобто пан Войцех зазначає, що у випадку, якщо тенденції, які вже зараз існують, і якщо нічого не буде змінюватися в сторону того, що українці будуть повертатися назад в Україну, то через 10 років мільйон громадян України, які зараз являються громадянами України, через 10 років вони вже будуть громадянами Польщі. І ми розуміємо, що це буде величезна втрата для всієї України. Особисто для мене це є дуже і дуже сумно. І надіємося, що все-таки українська влада знайде якісь певні механізми, як заохотити людей повертатися в Україну і будувати своє життя тут. Звісно, особисто на мою думку, перше, з чим потрібно боротися, це кумівство, оці кришування, корупція, корупція топ-чиновників, яка зараз існує. От, тому як це ті головні причини, через які більшість українців, тим паче, які там за кордоном відкривають бізнес, не захочуть повертатися в Україну. Це моя особиста думка. Свою пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.